Лесю, вітаю, вітаю всіх, хто нас дивиться. Справді, сьогодні поговоримо про те, наскільки ж взагалі може девальвувати гривня через припинення зернової угоди, а також поговоримо про те, коли ж стабілізуються все ж таки ціни на пальне після повернення акцизу і про багато всього іншого. І, власне, розпочну з актуального. Зараз триває саме пік дешевих цін на сезонні овочі. Тож якраз зараз вигідно робити закрутки на зиму. Так, наприклад, огірок коштує від 10 гривень за кілограм, овоч трохи кращої якості продають за 20 гривень за кілограм, однак це все одно в кілька разів дешевше, ніж це було, наприклад, навесні. Про зиму годі й говорити, адже тоді ціна за кілограм огірків доходила до 150 гривень, а зараз бачимо всього 10 або ж 20. Така сама ситуація із помідорами зараз. Найдешевший сорт стартує від 30 гривень, дорожчі є і по 45, і по 50, і по 60 гривень за кілограм. Також дешевими є баклажани від 30 гривень за кілограм, тоді як ще 2 місяці тому він коштував утричі дорожче. Тож, принаймні до осені ціни можуть бути дешевими, хоча все ж таки все залежить від погоди.
Вересень місяць минулого року був дуже жарким. Якщо буде жаркий вересень, то, безперечно, ми з вами побачимо, що сезон дешевих овочів, сезон власне, надходження дешевої продукції з відкритого ґрунту з нашої території, він продовжиться. Я хочу нагадати, що певні такі похолодання були минулого року вже на початку жовтня місяця. Тобто весь вересень був дешевий.
І через таку дешевизну овочів саме зараз і до кінця літа, початку осені в Україні триває сезон консервації. Хоч нині і незначно здорожчали все ж таки атрибути для закруток. Так, ключ для закруток коштує від 300 гривень, кришки від 100 гривень за 50 штук, банки від 20 гривень за літрову. Тобто, якщо у вас немає усього цього переліченого, то банка консервації вам обійдеться, можливо, і дорожче, ніж її собівартість взимку. Оцет, який часто теж використовують у консервації, коштує в середньому 20 гривень за літр. А ось цукор і сіль теж часто дорожчають в сезон консервації, однак цього разу здорожчання відбулося, однак воно було все ж таки незначним.
Ціна на цукор не пішла вверх, тому що наш уряд ввів обмеження експорту десь в травні місяці, якщо пам'ятаєте, 300 тисяч тонн вивезли, і на тому уряд зупинив експорт, і це дало можливість зосередити в Україні певну кількість цукру, і ціна на нього не пішла. Ну, тобто, незважаючи на ріст попиту, росту ціни на цукор не було.
І далі про не менш важливе, я б навіть сказала, дуже важливе. Економісти прогнозують незначну девальвацію гривні. Вона пов'язана із зменшенням валютної виручки, яка надходить до країни. Щоправда, за 2 тижні ми поки що, за ось цей тиждень, який минув, ми поки що не відчули стрімкого стрибка курсу нацвалюти. Однак, що довше ми не можемо продавати нашу агропродукцію морем за кордон, то гіршою для нас стає ця ситуація.
Цей фактор зараз може додати десь там пів гривні до поточного курсу долару. Тобто, якщо було 37 гривень за 1 долар США, то зараз можна очікувати, якщо не продовжиться дія зернового коридору протягом там тижня-двох, то це буде десь 37,5. Другий фактор, який впливає на курс долару, це облікова ставка НБУ. Завдяки зниженню облікової ставки і здешевшенню грошей, це може стати там 37,8 приблизно гривень за 1 долар.
І після того, як повернули довоєнні податки на пальне з 1 липня, бензин, дизпаливо, газ подорожчали. Не одразу, протягом місяця АЗС поступово піднімали ціни і зрештою автогаз став дорожчим на 1 гривню 62 копійки, 95-й бензин на 5 гривень. Найбільше підскочили 92-й та дизель в середньому на 6 гривень за літр, а преміальний 95-й на деяких заправках коштує більше 50 гривень, тобто на 5 гривень дорожче, ніж до повернення акцизу. Та це ще не все, кажуть учасники ринку. Сьогоднішню ситуацію вони називають спокійною і запевняють, що пальне дорожчатиме і надалі, поки не настане ось такий певний пік.
Якщо нафта стабілізується сьогодні, там, умовно кажучи, то в принципі я думаю, що і акциз, і цю нафту ми побачимо вже на стелі за 2-2,5 тижні десь. Це вже воно все відіграє. Тобто, що там відбувається десь в Саудівській Аравії, да, і що їде до нас з Європи, воно все доїде на стелу заправки десь за 2, там, ну, 3 тижні.
А тепер поговоримо про підготовку до холодів. В енергосистему України планують додати вдвічі більше потужностей, ніж планувалося раніше. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, зараз спеціалісти докладають максимум зусиль для того, щоб відновити генерацію, мережу розподілу, теплоелектростанції та котельні. Тож до грудня планують, що в енергосистемі буде додаткових майже 3 гігават потужності. Раніше ж планували додати всього 1,7 гігават. Експерти пояснюють, що самими ремонтами тут не обійтися, потрібно залучати ще й мережу резервного експорту із сусідніх країн, тобто щоб ми могли в разі форс-мажору ненадовго скористатися закордонною електроенергією.
Оці 2,9 гігаватів, то з огляду на загальне споживання в Україні приблизно на рівні там 13 гігават, то це не так вже і багато. Але якщо згадати, наскільки хитким зараз є енергетичний баланс, тобто в Україні майже немає резерву потужності для того, щоб замінити ті, що з якихось причин виходять з ладу або перебувають на ремонтах, які затягуються.
Із серпня для підприємців повернули довоєнні податки, а також перевірки. І відтепер усі, хто погодилися платити 2% єдиного податку, знову почнуть сплачувати довоєнну суму збору. ФОПів автоматично переведуть на систему, яка була до війни. Загалом пільгову ставку під час повномасштабної війни оформили 300 тисяч підприємців. Також усім підприємцям треба встановити реєстратори розрахункових операцій, хто ще цього не зробив. Якщо їх не буде, ФОПів оштрафують. Так само розпочалися і вже податкові перевірки. Спочатку взялися за тих, хто продає підакцизні товари – алкоголь, сигарети та пальне. А потім вже черга дійде і до всіх решти. І тепер до іншої теми. Банки почали знижувати максимальні депозитні ставки. Річ у тім, що з кінця липня почала діяти нижча облікова ставка 22% замість 25%. І це робить більш доступними кредити для бізнесу, водночас дозволяє збільшитися інфляції та дає підґрунтя гривні до девальвації, хоча, можливо, і незначної. Тож після зниження ставки банки дешевше братимуть кредити в Національного банку і своєю чергою дешевше продаватимуть їх бізнесу і населенню.
Зараз НБУ знизив облікову ставку, відповідно, трошки знизиться і ставки по депозитам в комерційних і державних банках, і це буде там 17-18% річних по депозиту ви можете отримати. А ставки по ВТП, які ви можете отримувати, прибутковість там 19, 19,5, 20%, і ви не сплачуєте податки.
І тепер моя улюблена тема – це підтримка України нашими союзниками. Тож маємо такі приємні цифри, що за липень Україна отримала від партнерів 5 мільярдів і 300 мільйонів доларів допомоги. І це покриває наш дефіцит бюджету, який виникає щомісяця. Крім великих кредитів і грантів, було і чимало дрібних пакетів гуманітарки і обладнання. Липень став плідним щодо домовленостей також і у сфері військової підтримки. І що саме вдалося, про що саме вдалося домовитися, далі в сюжеті.
У липні Україна отримала допомогу як від постійних партнерів, так і від країн та установ, які долучаються час від часу. Так, минулого місяця нам надійшли 1 мільярд і 670 мільйонів доларів від Європейського Союзу, 1 мільярд і 250 мільйонів від США, 890 мільйонів від МВФ і 1,5 мільярда від Світового банку та Японії, що є потужним сигналом світової підтримки.
Допомагати комусь в часи війни для Японії це був, можливо, нелегкий моральний крок, особливо враховуючи, що довгий час Японія сама не мала армії, ця армія не мала озброєння, не мала права озброюватися. Тому для неї це дуже сильний моральний крок, можливо, такий самий, як для німців. Але, ви знаєте, я думаю, що планка пройдена.
Могутньою минулого місяця була й гуманітарна підтримка. Цікаво, що коло країн, які хочуть висловити солідарність, постійно розширюється. Так, США дали півмільярда доларів на підтримку переселенців та закупівлю продовольства і медикаментів для українців. Сербія минулого місяця допомогла постраждалим від російського теракту на Херсонщині. Китай передав київським закладам освіти ноутбуки, а ЮНІСЕФ доставив обладнання у Сумську міську лікарню. І це якраз саме те, що потребує Україна на даний момент.
У нас залишаються відкритими потреби з приводу, знову ж таки, одягу, виділення різноманітних їжі, гуманітарних пакетів. Люди, які знаходяться поблизу лінії фронту, то вони не мають можливості, туди не поставляється в належній кількості продуктів харчування.
Крім цього, була в липні й допомога за іншими напрямками. Так, минулого місяця партнери зі США та ЄС виділили Україні кошти на гуманітарне розмінування. Допомогу із цією ж проблемою запропонувала нам і Хорватія. Червоний Хрест вирішив простягнути руку українським домогосподарствам і передати їм мотоблоки, теплиці, насоси та генератори. Цікаво, що не залишились осторонь навіть арабські країни, до прикладу, Катар.
Завжди є приємно також побачити, коли, можливо, допомога навіть відносно невелика у порівнянні з цими регулярними траншами, але хтось новий долучається, і це таке хороше відчуття, що нас не забули, за нас знають, нас пам'ятають.
Деякі партнери навіть уже почали допомагати Україні готуватися до холодів, як, наприклад, Польща, яка відправила до України понад 500 потужних акумуляторів. До закупівлі електрообладнання долучився і Азербайджан. Був плідним минулий місяць і на військову підтримку. Так почала формувати пакет допомоги Болгарія. І того ж місяця 100 броньованих машин із цього пакету вже потрапили до України.
Ескалація збройних, власне кажучи, поставок, вона уже і так досягла достатньо високого рівня, так що основні розмови точаться відносно отримання нами винищувачів, початку навчання льотчиків, в той час як ми бачимо, що країни Заходу, Сполучені Штати Америки, євро наші друзі, вони допомагають і звиклим озброєнням, і снарядами.
А поки що до винищувачів тривають перемовини, партнери надають те, що вони не вагаються надіслати. Минулого місяця нашим військовим пообіцяли додатково допомогти і Сполучені Штати. Вони оголосили пакет військової підтримки на 400 мільйонів доларів. Що ж, погоджуюся із експертом, що дуже приємно бачити як великі транші допомоги, так і незначні, здавалося, програми підтримки, тому що вони для нас дуже важливі. І далі розповім про інше, що в Україні стартував другий етап виплат компенсацій за знищене житло. І в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури закликають усіх, кому потрібно, подати заявку через додаток «Дія». Отримати допомогу можуть люди, чиє житло зруйноване після 24 лютого або ж не підлягає відновленню. Також це стосується тих, чиє житло розміщене на неокупованій території або ж не в зоні активних бойових дій. Подані заявки розглядатимуть спеціальні комісії, створені при органах місцевого самоврядування. І ці ж комісії обстежуватимуть знищені будівлі та ухвалюватимуть рішення про надання компенсацій. І на завершення до новин світу. Економіка єврозони повернулася до зростання після двох кварталів стагнації. Щоправда, відсоток порівняно невеликий, усього 0,3, однак це вже показує, що Європейський Союз може нормально функціонувати, навіть коли значні санкції проти Росії діють. І на загальний результат добре вплинули показники Франції та Іспанії, а ось сповільнення промислового виробництва в Німеччині та економічний спад в Італії тягнуть все ж таки загальну картину донизу. Але будемо сподіватися, що економіка і в світі, і в Україні відновиться, але для цього потрібно перемогти. Тож, Олесю, на цьому в мене всі новини. Тобі слово.